Сигнал повітряної тривоги не заважає проводити на юридичному факультеті СНАУ повноцінні лекції. Навчальні аудиторії якісно обладнані в укриттях. Першокурсник Андрій Колодненко говорить, обрав спеціальність права, щоб професійно захищати порушені права людини.
Мені дуже подобається навчатися, особливо якщо це очно, тому що дистанційно ти не відчуваєш всієї цієї науки. Чому я обрав саме право? Ну, тому що права людини – це, напевно, найголовніше, що є в державі, і ми повинні їх захищати. Я сподіваюся, що я буду допомагати тим людям, які постраждали від цієї війни.
Каріна вже на четвертому курсі і поєднує вивчення законодавства з активною громадською роботою. Є головою студентського профбюро факультету.
Я мріяла про це із одинадцятого класу, вступала тільки на одну спеціальність, саме право у Сумському національному аграрному університеті. Після проходження практики в цьому році у Міністерстві юстиції я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Це достатньо високий рівень. Коли ти приходиш студентом, ти бачиш саме цю всю сферу зсередини, ти дізнаєшся дуже багато нового.
В рамках тижня права студентів-правників юридичного факультету СНАУ на свою гостьову лекцію запросила Тетяна Мироненко, викладач, кандидат юридичних наук, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Я викладач-практик, тому що за спиною маю двадцять років прокурорського стажу. Я адвокат, але ж сьогодні в мене приємна робота, яка мені дуже імпонує, тому що це захист людей, це представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. І я його представник в Сумській області, яка має на меті парламентський контроль, здійснення парламентського контролю за захистом прав людей.
Офіс омбудсмена на Сумщині не дублює функції державних органів влади чи місцевого самоврядування, акцентує Тетяна Мироненко і розповідає студентам про проблеми з порушенням прав людей, які набули масового поширення під час активних бойових дій, катування під час російської окупації окремих областей, захоплення в полон військових, вивезення мирних громадян і дітей з України на територію Росії.
Наш секретаріат, наш уповноважений, вони переймаються питаннями і передачі військовополонених, і цивільних заручників. І, до речі, передача військовополонених під час воєнного стану і під час ще широкомасштабного вторгнення, яке відбулося, такого ще не було в історії. Завжди лише після завершення війни є такі делікатні ситуації, коли необхідно омбудсманам говорити, омбудсманам виступати саме тим місточком, саме тим ланцюжком задля вирішення позитивного вирішення до людських долей.
На юридичному факультеті СНАУ двадцять три роки готують юридичних фахівців, розповідає декан факультету. І ключове, що знання законодавства викладають досвідчені юристи практики.
На юридичному факультеті спеціальності право, міжнародне право, геодезія та землеустрій. І в цьому році вперше ми відкрили соціальне забезпечення. Також існує P H D права, доктор філософії, тобто це аспірантура. Навчається шістсот п'ятдесят студентів. Факультет Має сорок співробітників, які в минулому і на сьогоднішній день це співробітники органів прокуратури, господарського суду, судді, адвокати.
Протягом тижня права на юридичному факультеті СНАУ проходитимуть різні заходи, де спікери проводитимуть для школярів ознайомчі профорієнтаційні лекції для вибору професії, а для студентів, майбутніх юристів – дискусії і семінари, які стосуються вивчення правничих питань. Новини С Т С.